Нещодавно вийшов новий біопік про життя Емі Вайнхаус «Back to Black». Це перший фільм, повністю спродюсований її сім'єю. У 2015 році було випущено фільм «Емі», який отримав Оскар і відзначився глибокою та відвертою роботою. Творці зосередилися на труднощах, із якими зіштовхувалася співачка, її залежностях і складних відносинах. Батька Емі Міч висловив невдоволення фільмом, звинувативши його творців у спробі очорнити репутацію родини Уайнхаус. Розповісти про життя Емі без згадки і темних сторін практично неможливо. Однак у цьому відео ми спробуємо знайти баланс, підкресливши її талант, стиль і відвагу, а також здатність виражати свій душевний біль через музику. З вами брати Бурлака, ви на каналі Dreamers Show. Приємного перегляду. Хоча Емі була із звичайної сім'ї, її батько працював таксистом, а мати фармацевтом, музика завжди займала особливе місце в їхньому житті. У родині Уайнхаус завжди цінували джаз. Двоє братів матері співачки навіть мали професійну музичну освіту. Але особливо вирізнялася бабуся Емі. У молодості вона зустрічалася зі знаменитим джазовим музикантом Ронні Скоттом. Сама Емі завжди захоплювалася репом. Коли їй було 10 років, вона зібрала свою першу реп-групу та назвала її Sweet and Sour. Уайнхаус почала писати пісні ще у підлітковому віці. Свою першу пісню вона написала у 14 років, коли її покинув хлопець. Тоді ж вона і спробувала наркотики вперше. З цього моменту музика та наркотики стали невід'ємною частиною життя Емі. Але на початку своєї кар'єри Емі не відразу вирішила пов'язати своє життя з музикою. У підлітковому віці Уайнхаус спробувала себе у ролі журналіста у відділі шоу-бізнесу World Entertainment News. Однак вона незабаром усвідомила, що бути головною героїнею таблоїдів набагато цікавіше, ніж працювати в них. З дитинства Емі завжди була сповнена амбіцій. «У мене є мрія стати знаменитою», писала вона ще під час навчання у театральній школі. У її сім'ї завжди підтримували її прагнення завоювати світ. Уайнхауси мешкали в районі Саутгейт у Лондоні. Її батька Мітчелл на прізвисько Міч, як ми вже казали, був таксистом, а мати Дженіс працювала фармацевтом. Вони лагідно називали свою доньку ураганом. Емі була норовливою, упертою і дуже живою дівчинкою. Щоразу, коли Емі потрапляла в халепу в школі, вона сідала і складала пісні перед тим, як піти до директора. Алекс, старший брат Емі, вчив її грати на гітарі, але найбільше на Емі вплинула її бабуся Синітія. На жаль, бабуся пішла з життя у 2006 році, і після цього у Емі почалися проблеми з алкоголем та наркотиками. Бабуся і онука були не тільки схожі зовні, але й мали один і той же вокальний дар. Від Синтії Емі успадкувала любов до музики. Вона заохочувала дівчинку, навчала всьому, що знала, і пропонувала слухати старі джазові записи.
Крім того, від бабусі Емі успадкувала любов до ретро-стилю. На знак поваги до неї Емі зробила татуювання з її ім'ям на руці. Емі було лише близько 6 років, коли її батьки помітили, що її голос звучить особливо. На шкільному конкурсі дівчинка вийшла на сцену та заспівала. Тоді всім стало очевидно, що в неї починається музична кар'єра. У 1992 році бабуся порадила Емі вступити до театральної школи, де вона 4 роки займалася вокалом та танцями. У рік вступу до театральної школи її батьки розлучилися. Їй було лише 9 років.
Після цього вона жила з матір'ю в Лондоні, але у вихідні час проводила у батька та його подруги.
У звичайній школі Емі мала проблеми з навчанням. Вчителі відзначали її високий інтелект, але все ж таки брак уваги впливав на її успішність. До того ж, вона мала проблеми з поведінкою, і вона часто потрапляла в неприємності. Емі виділялася серед своїх однокласників. Вона була яскравою, безпосередньою і завжди висловлювала свою думку з будь-якого питання, не піддаючись впливу оточуючих. Як відзначали її колеги, вона мала стару душу в тілі юної дівчини. Емі навіть було трохи соромно за свій високий інтелект. Принаймні так казав старший брат Алекс. Вона була захоплена словесними головоломками, грала в них, а потім потайки ховала їх у скрині. У віці 17 років вона почала спілкуватися з дівчатами, захопленими незвичними хобі. Усі вони були зациклені на дієтах та контролі ваги. Вони нестримно заливали свою їжу соусами і не обмежували себе в їжі. Потім викликали блювоту. Емі із задоволенням приєдналася до нового заняття. Вона завжди соромилася своїх повних щік, боячись набрати вагу. Через кілька років її мати Дженіс була атакована питанням: «Чому ви не помітили, що ваша дочка страждає на хворобу?» Дженіс розповіла, що Емі говорила їй про це. Тоді мати майбутньої співачки подумала, що це просто підліткові забаганки і з часом все пройде, як і у її подруг.
Однак Емі на довгий час залишилася у цьому кошмарі. Вона переходила зі школи до школи і востаннє залишилася лише на короткий час.
У 16 років вона кинула навчання і почала займатися тим, що справді її захоплювало. Вона працювала журналісткою в Entertainment New York і виступала в одному з гуртів. Великий світ шоу-бізнесу відкрився для Емі у 2000 році, коли їй було лише 16 років. Її друг, поп-співак Тайлер Джеймс, відправив демозаписи її пісень менеджерам із Universal. Їм були потрібні нові таланти, і унікальне виконання Уайнхаус потрапило в яблучко. Співачку все більше почали впізнавати у вузьких колах. І всі хотіли отримати Емі у свій лейбл. Стандартний поп-звук вже набрид публіці, а бойс і герлс бенди вже не приносили таких доходів. Для своєї творчості Емі черпала натхнення із найрізноманітнішої музики. Майже всі свої вінтажні платівки вона придбала на місцевій барахолці. Одним із найцінніших артефактів у її колекції стала перша випущена збірка пісень Монро 1972 року. Крім того, Емі любила хіп-хоп та джаз, а також саундтреки до фільмів. Брат Емі познайомив її з експериментальним звучанням джазового піаніста Телоніуса Монка. Пізніше вона взяла його композицію за основу свого дебютного синглу.
Співачкою виявляли інтерес багато лейблів, проте справжнє творче порозуміння вона виявила у співпраці з менеджером Саламом Ремі. Він справді є важливим фігурантом у музичній індустрії.
Для Емі він спродюсував її дебютний альбом "Френк", випущений 20 жовтня 2003 року на лейблі Island Records. Альбом співачка присвятила одному зі своїх улюблених виконавців Френку Сінатору. Основним жанром роботи став джаз. Емі сама писала пісні та була співавтором музики до них. Критики дуже тепло прийняли голос Емі та порівняли його з її кумирами. Френк увірвався на верхні рядки чарту у 2004 році та був номінований на Brit Awards. Альбом "Френк" отримав платиновий статус продажу та номінацію на премію Mercury Prize. Співачка увірвалася у світ поп-музики, вибивши двері з ноги. Еммі досягла свого успіху завдяки неймовірно старанній роботі та незвичайному таланту. У її юні роки вона вже виділяла серед музикантів свого часу, маючи чарівність і граючи на гітарі. Важливим моментом було те, що вона не дотримувалась загальноприйнятих стандартів індустрії музики. Натомість вона створила свій власний унікальний стиль, у який вплела елементи джазу, блюзу, соулу та арій. Її використання джазових гармоній та нестандартних ритмів підкреслювало цей індивідуальний підхід.
Манера її переходу від швидкого до повільного ритму створювала відчуття плавного руху, що розкачує. Це, звичайно, лише маленька частина того, що робить її музику такою особливою та складною для опису словами.
Емі мала вражаючу вокальну техніку. Вона володіла своїм голосом і мала чудовий слух, а також широкий діапазон. Могла легко переходити від низьких до високих нот. Її виконання звучало особливо і мало загадковий відтінок. А тексти були глибокими та зрілими, наче написані жінкою з великим життєвим досвідом. У її ліриці центральне місце займали теми кохання та залежності. Вона сміливо вдивляється в складність своїх переживань, відкриваючи найвразливішу частину перед слухачем. Її чесність аж до глибини стосується кожного, хто чує її музику. У її ліриці проступає щирість, яка змушує замислитись. Схоже, що ця відвертість дозволяє слухачам відчути себе менш самотніми. Багато хто звикли маскувати свої темні сторони, прагнучи ідеалу, але особистість людини багатогранна. Коли Емі відкриває свої демони, вона каже: "Погляньте мені в обличчя, я здатна на підлість і на справжнє кохання. Я різноманітна, і мої помилки не визначають мене як погану людину". Між співачкою та її шанувальниками виникли особливо близькі стосунки.
I'm sure there's no better drug than going to the gym.
Відкритися світу настільки глибоко потребує величезної сміливості. На жаль, у цьому світі чесність іноді використовується проти людей.
Шоу-бізнес – це жорстока гра, і рано чи пізно Емі це усвідомлює. Її особисте життя, оточення та наслідки ранньої слави можуть стати для неї складним випробуванням.
Давайте трохи відійдемо від музики та поговоримо про особисте життя Емі, щоб краще зрозуміти контекст її творчості. Першим менеджером Емі був Нік Шиманський. Він був лише на 3 роки старший за саму Вайнхаус.
Шиманський згадує Емі як яскраву та веселу особистість, проте водночас нудну, яка вимагала постійної стимуляції. Він зазначає, що після фінального туру з альбомом "Френк" це був перший раз за багато років, коли вона виявила справжню активність. Під час цього туру вона просто випромінювала енергію. Всі, хто знав цю пару, жартували, що Нік – це нянька Емі, і в цьому була частка правди. Емі завжди потребувала нагляду. Вона почала експериментувати з алкоголем ще у ранньому віці, а до 16 років регулярно вживала марихуану. Коли на неї обрушилася слава, вона почала ще більше пити та стрімко втрачати вагу. Вона переїхала в найживіший район Лондона, де буквально на кожному кроці були бари та клуби. Потім у лютому 2005 року її, так би мовити, нянька захворіла. В одному з клубів Емі зустріла Блейка Філдера, свого майбутнього чоловіка та кохання на все життя. Однак у цей час вона кардинально змінилася. Почала дзвонити в істериках і часом гадки не мала, де знаходиться. То чому ж Емі, зустрівши своє кохання, змінилася на гірший бік? Блейк точно не був тим хлопцем, з яким можна було збудувати здорові стосунки або завести сім'ю. Тусовщик, який виріс у селі і втік від токсичних відносин із вітчимом до Лондона. На той час він працював у відеовиробництві. В ту ніч він тусувався в клубі Крістал. Блейк згадує:
Я відразу її помітив. Вона була класною. Тоді Емі сказала мені, що вона музикант.
Емі запросила Блейка до себе. Вона захотіла заспівати йому пісню. Він зніяковів.
Вона мені дуже подобалася, і я не хотів вдавати, що пісня подобається мені теж. Але як тільки вона заспівала першу ноту, я закохався.
Він визнав, що вплинув на неї щодо наркотиків. Можливо, він познайомив її з ними раніше, ніж каже.
Але все ж таки залишається невідомим, чи вона сама була схильна до наркотиків, чи це був його вплив.
Вона приваблювалася небезпекою в ньому і потонула у зв'язку. Зустріч з поганим хлопцем та подальші проблеми не рідкість. Можливо, якби не він, вона б знайшла когось подібного. З початком взаємин у неї виникла важка залежність. Блейк зізнався, що підсадив її на героїн в інтерв'ю на "Доброго ранку, Британія" у її 40-й день народження. Раніше вже згадував про це у 2008 році. Він намагався взяти провину на себе, щоб урятувати її кар'єру.
Я був 20-річним наркоманом до того, як ми з Емі почали приймати разом. Я пробував його кілька разів.
Я не знав, що роблю, але точно не хотів таких наслідків. Я думаю, що Емі не хотіла, щоб я звинувачував себе в її смерті протягом останніх 10 років.
Усі, хто знайомий з історією Емі, звинувачують Блейка. Він не може знайти роботу, його нова подруга ревнує його до колишньої дружини, і він стає об'єктом образ на вулицях. У процесі відносин з Емі виявляються жахливі факти. Емі все більше поринає у стосунки, часто запитуючи думку Блейка. Вона починає покривати своє тіло татуюваннями, включаючи одне, присвячене йому. Вони з'являються разом у суспільстві, але Емі виглядає виснажливою. Їхні стосунки нестабільні, вони то розлучаються, то знову сходяться. Блейк звинувачує Емі в тому, що вона спала з його друзями, щоб зачепити його.
Тим часом він теж зраджував своїй дівчині, називаючи це швидкоплинними розвагами. Після чергової сварки Блейк пішов від неї до своєї колишньої дівчини, з якою він порвав, зустрівши Вайнхаус.
Переживання того періоду життя лягли у створенні нового музичного альбому, якому судилося підірвати всі світові чарти. Згадуючи про підготовку альбому, Емі розповідала у піснях про стан своїх стосунків із Блейком. Тоді вона хотіла померти. Пісня "Back to Black" стала основним синглом альбому. Її Емі написала у співавторстві з музикантом Марком Ронсоном. Весь альбом став утіленням класики північного соулу. Тематика альбому була глибокою та інтимною, відображаючи особисті стосунки та залежність. Але була в цьому альбомі і пісня, в основу якої лягла історія куди трагічніша, ніж "Back to Black". У травні 2006 року Емі втратила бабусю, що завдало їй глибокого смутку. Фотографії, де видно порізи на її руках та ногах, свідчать про її прагнення впоратися з цим болем. Ці труднощі разом із вживанням наркотиків негативно позначилися на її виступах, де вона часто забувала слова пісень або запізнювалася. Пропозицію компанії та менеджера пройти реабілітацію підтримав батько Еммі, але потім передумав. Це викликало розбіжності у колі її фанатів, особливо з огляду на те, що їй було попередньо поставлено діагноз біполярного розладу. Перед початком лікування необхідно було подолати залежність, зокрема від стосунків із Блейком. Міч досі стверджує, що реабілітація була не потрібна Емі, і її ліками була музика. Хіт "Rehab" став поворотним моментом, який відкрив їй шанс на порятунок. Другий альбом, випущений у 2007 році, приніс їй всесвітню популярність і кілька Гремі, включаючи запис року, пісню року та найкраще вокальне поп-виконання за трек "Rehab".
Вона також увійшла до книги рекордів Гіннеса за найбільшу кількість перемог за одну ніч. Цей альбом став найбільш продаваним у Великій Британії в 2007 році, а сингл "Rehab" був визнаний найкращою піснею 2007-го за версією журналу Time.
Емі привернула увагу аудиторії різного віку, пожвавивши вінтажні музичні стилі та ввівши ретро-естетику в моду. З новим музичним звучанням Емі з'явився новий стиль. Вона вигадала сучасну інтерпретацію класичного образу втраченої співачки з Нью-Йорка 50-х.
Запозичуючи стилістичні елементи від вінтажних зірок, таких як Білі Холідей та Альма Коган. Співачка змішала цей стиль із модними тенденціями 2000-х та вуличним стилем Лондона. Її культова зачіска вулик була результатом експериментів зі стилістом Алексом Фоденом, який додав додатковий пучок волосся, роблячи образ карикатурнішим. Фірмовий макіяж з чорними стрілками та яскравою червоною помадою також став характерним для Емі. І її перевага коротким платтям, що підкреслює стрункі ноги, стала неповторним стилем, який надихає багатьох дизайнерів. Її характерний стиль включав короткі спідниці, обтягуючі топи та сукні, високі підбори та виразні прикраси. Емі воліла носити французьку нижню білизну, яка хуліганськи стирчала з-під її майки, створюючи образ, що запам'ятовується. Вона була натхненням для багатьох старшокласниць, які наслідували її стиль. У повсякденному житті Емі носила вузькі джинси, короткі шорти і футболки, а на сцену обирала яскраві образи, що запам'ятовуються. Наприклад, на церемонії Brit Awards у 2007 році вона була одягнута у яскраво жовту сукню з червоною сумкою у формі серця від Moschino, а потім переодягнулася у червоно-чорну сукню від Armani. Ну а що стосується прикрас, Емі віддавала перевагу дешевій пластиковій біжутерії, придбаній на вінтажних ринках.
Емі – дитя Англії, вона панк, і це панковство неймовірним чином поєднується з ніжністю та тендітністю дівчини. Це сміливість бути справжньою та транслювати світові свою свободу.
Повернемося до особистого життя. Відносини між батьком Емі і Блейком були напруженими. Міч часто називав Блейка ублюдком. Проте у травні 2007 року Емі та Блейк одружилися у Флориді. В інтерв'ю червня 2007 року Емі зізналася, що іноді виявляє насильство стосовно Блейка. А вже у серпні цього ж року з'явилися фотографії, де Емі та Блейк були закривавленими і в синцях, що викликало громадське обурення та побоювання за Емі. У пресі пішли чутки, що між ними сталася бійка після вживання наркотиків у готелі. У липні 2008 року Блейка посадили за напад на власника пабу. Він атакував і зламав лицеву кістку постраждалому. Суд стверджував, що Блейк заплатив потерпілому, але гроші, за його словами, взяли у Емі Вайнхаус. Він вважає, що його друзі-співкамерники продали історію репортерам і навіть погрожували йому отримати гроші від Емі. В результаті Блейк попросився до одиночної камери. Співкамерники підкидали йому газети з плітками про його стосунки з Емі. Вони також вкрали лист Блейка до Емі та продали його таблоїдам у 2008 році. Багато хто засуджує його вплив на Емі, але є й ті, хто захищає. Керівник лейблу відзначає їх складні часи, але визначає їх вплив стосунків.
Творці документалки про Емі також визнають Блейка приємним хлопцем, але стосунки з батьком у Емі Міч Вайнхаус зображений як відсутній батько, який ігнорує стан дочки.
Напружені.
Родичі залежних часто опиняються у складному становищі, особливо батьки. Питання, чому вони не рятували свою дитину, може бути закономірним, адже не можна допомогти тому, хто не готовий. Важко визначити, як найкраще діяти у таких ситуаціях. Важливо шукати підтримку та інформацію. Що стосується концерту в Белграді, там стався провал. І хоча Міч заперечує, що змусив Емі поїхати, її стан був явно неадекватним. Емі мала зобов'язання перед своїми організаторами туру. Її представник мав відповідати за зрив туру як юридично, так і фінансово. Не надто складно припустити, що це було для нього неприємно. Що ж до Блейка, він продовжував гратися з наркотиками, заборгувавши величезні суми своєму дилеру. Відносини між Блейком та Емі можна вважати закінченими. Емі зіткнулася з пеклом наркотиків двічі у 2008 році. У 2010-му їй вдалося побороти наркотичну залежність, але вона не впоралася з алкогольною. Її боротьба із залежністю викликала співчуття, і, можливо, більш тривале лікування могло б допомогти. Проте вона відмовилася від психотерапії. Хвороба та страждання Емі Вайнхаус стали об'єктом загальної уваги, чому сприяв розквіт соціальних мереж та папараці, які мали повну свободу втручання в особисте життя зірок. Цей момент нагадує фотографії Ліндсі Лохан та Брітні Спірс, які зазнали журналістського нальоту, а також трагічну загибель принцеси Діани, про яку, до речі, ми також випустили випуск на цьому каналі. З того часу, як збожеволіли фотографи та папараці і вважали зірок іграшками в клітках, мало що змінилося. Емі Вайнхаус стала об'єктом глузувань та суспільного осуду. Навіть з урахуванням її психічного захворювання коміки та телеведучі продовжували жартувати на її рахунок. Френкі Бойл порівняв її обличчя з агітаційним плакатом, а Грем Нортон описав її як кульмінаційний момент у ЗМІ.
Емі мала ярлик як алкоголічка і наркоманка, і це було сказано відкрито. Попит на цькування був величезний, і люди отримували задоволення від спостереження за її нещастям.
Преса невтомно шукала компрометуючі деталі з її життя, включаючи агресію щодо шанувальників та репортерів. Є кадри, на яких вона плює в камеру чи кричить на того, хто її тримає. Не кожен міг би так втримати тиск із камерами. Навіть голова управління ООН зі злочинності та наркотиків зазначив, що її пристрасть подає поганий сигнал. Дехто сумнівався, чи гідна вона нагород, таких як Греммі. Але були і ті, хто стояв на її боці, зокрема і Лілі Аллен. Багато хто знає Емі Вайнхаус зовсім по-іншому: розумна, інтелігентна, дотепна. Папараці стежили за нею вдень і вночі, страшенно звертаючись до неї. У світлі дні Емі навіть дружелюбно ставилася до папараці, але їхній інтерес був абсолютно божевільним. Вона практично була замкнена в будинку, бо кожен її крок висвітлювався у пресі. Коли вона сідала в машину, її переслідували та штовхали, що стало небезпечним не лише для неї, а й для оточуючих.
У 2009 році вона виграла судову заборону проти домагань папараці, але вони невдовзі повернулися до своїх методів. Це лише посилило її проблеми з алкоголем. ЗМІ, включаючи Міча, активно відбивали її труднощі. Навіть після її смерті таблоїди змінили тон, вихваляючи її талант, але звинувачуючи Блейка. Тепер він постає перед нами як негативний персонаж у цій історії, і таким залишається досі. У суспільстві завжди є потреба у тому, щоб виділяти героїв та лиходіїв, але часом їх ролі можна легко переплутати. В останні роки свого життя Емі Вайнхаус встигла зробити два значних вчинки. Вона заснувала свій музичний лейбл у 2009 році і втілила свою давню мрію, записавши дует із Тоні Беннетом. Навіть незважаючи на непрості обставини та проблеми, Емі не обмежилася лише музикою. Смерть Емі Вайнхаус була визнана нещасним випадком, і вміст алкоголю в її організмі перевищував допустиму межу вп'ятеро. Їй випала сумнівна честь вступити до клубу 27. Проте її спадщина живе далі завдяки створеному на її честь фонду, який допомагає молодим людям долати залежність та знаходити своє місце у житті. Емі залишила нам величезну спадщину в музиці, моді та культурі, а її два важливі послання кажуть: ніколи не відмовляйся від свого світла і за необхідності йди на виправлення.
Такою була історія неймовірно успішної і водночас неймовірно нещасної співачки. Ну а з вами були брати Бурлака. Дякуємо, що ви додивились це відео до кінця. Якщо сподобалось, ставте лайки та, звичайно, будемо вдячні за вашу підписку. До зустрічі в наступному відео.